Доброго здоров'я, козаки. Отже, хочу поділитися таким, скажімо, десертиком. Водії часто, ну, з того, що я бачу, і сам я, допустим, страждають там надмірною вагою. Чому? Як правило, це неправильне якесь харчування. Чіпси, мівінки і таке все, йогурти, які ми беремо в магазині, вважаємо, що вони супер там ефективні, корисні. Насправді це не зовсім так. Зараз покажу вам рекомендацію десертика, який насправді є корисний, робиться самому дуже легко, а корисний ви побачите чому. Буквально мені дружина порекомендувала його, робиться за 10 хвилин, грубо це кажучи, і має дуже-дуже велику поживну ефективність. Поїхали. Отже, дивіться, бажано купити ось такі йогурти, без всякої начинки, без сахару, без нічого. Просто чистий йогурт. Це вже в мене залишилось. Для чого? Бажано якийсь мати стаканчик. Я якраз використовую від такого вже йогурта, в мене вже є пусті. Ось, дивіться, зараз якраз там, грубо кажучи, на одну порцію цього нашого десерту вже є. Такого стакану, як мені, як правило, вистачає на 3-4 рази зробити. Тобто 3-4 дні, бо я собі роблю на раночок такий десертик. Отже, ось дивіться, йогурт натуральний, реальний, кремовий, без всяких там фруктів, без всякого цукру, без нічого. Можете взяти якесь кисленьке молочко, в таких же стаканах продається. Можна сметану навіть використовувати. Я думаю, просто трошки буде зажирно. Так, йогурт є. Наступне, що нам потрібно, це ось такі насіння чіа. Дивіться. Це дуже-дуже корисна річ. Хоча б ось подивіться склад. Кому цікаво склад. Тобто, дивимося там вітамін Е, тіаміни, ніацини, вапно, фосфор, магнез, залізо, цинк, мідь. Все тут є. Гарна поживна цінність, гарні речовини. Дивіться, тут ось є вказання не більше двох, точніше від 2 до 3 столових ложок в день. Це там коктейлі можна робити, можна заливати соком. Я роблю ось йогуртом. Ось я 3 ложечки насипав чайні. Приступаємо далі. Беремо якийсь фрукт. Допустимо, я ось беру хурму. Це зараз хурма. Якби сьогодні я закупив собі. Починав я це все. Брав яблучко, допустимо, грушку, мандаринку. З того, що я, допустимо, яблуко, воно більш якесь ситніше. Коли робиш з яблуком, надовше вистачає, десь 2-3 години воно зранку тебе тримає. Грушка з мандаринкою теж різні смаки. Чудово. Ну, мені сподобалося, як мінімум, як воно асоціюється. Хурма теж має дуже гарний набір вітамінчиків. Тобто це буде така вітамінна бомба у нас називається.
Гарний набір вітамінчиків, але, допустимо, сьогодні я перший раз собі був робив, поїв, то, скажімо так, саме по апетиту тримає доволі таки недовго. Ну, можливо, я трошки стараюсь робити собі, скажімо так, дефіцит калорій, можливо, через те. Отже, беремо і дрібненько-дрібненько кришимо в цей стаканчик. Так, дивимось, накришено. Тепер це все перемішуємо. Перемішали, бачимо, наш об'єм зменшився, тобто можна сюди докришити ще наших фруктиків. Ось у нас, дивіться, вийшов стаканчик такого десертику. Ставимо його на ніч в холодильник. Якщо ви робите це в день, хочете якби перекусити солоденьким чимось смачненьким, то вистачить, щоб ці насінинки розбухли і були готові до поїдання, скажімо так, 30-40 хвилин. Бажано хоча б годинку, щоб постояло. За годинку воно все пропитається. Я ставлю, як правило, з вечора, роблю собі на ніч і рано потім це все споживаю.
Так отже, дивіться, 7:20 ранку. Ще, в принципі, темно за вікном, не розвидняється. Бачите, самі зеренця набухли, можна вже, в принципі, снідати. Мені ще по моєму графіку, скажімо так, трошки зарані. Я мав би, знаєте, ложечкою в рот, але повірте мені на слово, що це буде смачно і це буде дійсно корисно. Допустим, якщо порівняти, ось у мене є стандартний, який я купив, теж марка Пілос, але з всякими там персиками, вишнями, абрикосами, таке можна купувати. Це я один купив, як їхав в трасу, і мені в той час дружина купила всі інгредієнти для ось того десертику. То я для себе тепер розумію, що такі звичайні йогурти я купувати не буду, буду робити собі такі десерти. Вони цілком мене влаштовують і цілком, скажімо так, гарно впливають на шлунок і в цілому на здоров'я. От водії, хто довго працює, якщо звернули увагу, від вебасти, від цього всього, від того, що не зовсім вітаміни потрапляють в організм, часто злазить шкіра на обличчі, лущиться. От відколи я почав їсти цей йогурт, я звернув увагу, що в мене набагато менше почала лущитись шкіра, змінився колір. Тут завжди постійно було як таке, знаєте, як мороз, червоний ніс такий якийсь був, і шкіра така була подразнена. Я не знаю, яким чином, воно чи впливає, чи не впливає, але відколи почав робити собі цей десерт, воно змінилось, тобто в організмі йдуть якісь зміни, корисні зміни. Так що смачного вам. Дякую за лайки, за адекватні коментарі, за те, що зараз якісь там дядьки, які люблять жерти чіпси, 40 кілограмів м'яса за один присіст. Вам теж дякую. Конечно, конечно, я знаю, ви найкращі.